Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас! Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Щоб пам'ятали, у Дубосарах відкрили оновлений меморіал жертвам фашизму. Виборча кампанія двадцять двадцять п'ять. Заяви приймають до тридцятого жовтня. Радянський смак і хрусткий квиток в дитинство. Бендерський хліб дивує новинками. Велопробіг, тринта, виставки та майстер-класи. Слободзея відзначила день народження. У Дубосарах відкрили оновлений меморіал жертвам фашизму. На місці розстрілів одинадцять братських могил. За два тижні у вересні сорок першого нацисти вбили понад вісімнадцять з половиною тисяч осіб. В ході ремонту відновили пам'ятники, замінили огорожі, встановили нові плити з іменами загиблих. На відкриття меморіалу приїхав президент Красносельський.
Дубосари – меморіал жертвам фашизму. На відкритті після реконструкції грає скрипаль з Ізраїлю Саня Кройтор.
У нас в иврите.
У нас у івриті є таке слово «мерагеш», його навіть складно перекласти, але якщо дослівно, це навіть не сентименти, а всі змішані почуття, і біль, і скорбота. Це нагадування всім, що буває, коли люди хворіють націоналізмом, і що відбувається потім.
Меморіал як історія всього Голокосту, одинадцять братських могил, пам'ятник воїну-визволителю і монумент реквієм. Тут у вересні сорок першого фашисти розстріляли більше вісімнадцяти з половиною тисяч жителів. Меморіал ремонтували коштом фонду капвкладень, усе робили практично з нуля. Відновили пам'ятники, замінили огорожі та вирівняли територію. На нові огорожі з цегли встановили пам'ятні плити з прізвищами. У центрі монумент реквієм, на постаменті бронзова фігура, всередині порожнеча. На п'єдесталі напис «За що?». Навколо шість факелів вічного вогню. Це символ шести мільйонів євреїв, яких знищили в роки Голокосту.
Памятник за что?
Пам'ятник за що? Це так емоційно, це так боляче, до мурашок, до сліз.
Я вспоминаю своих.
Я згадую своїх дідуся і бабусю, їх закопали живими. Це було у вересні в тисяча дев'ятсот сорок першому році у Рибниці. Пам'ять про них, звичайно, є, тому що в родині було четверо дітей. З чотирьох дітей троє пішли на фронт.
На відкриття меморіалу приїхав президент Красносельський, звернувся до всіх, хто прийшов на церемонію.
Страшно, когда
Страшно, коли після вісімдесяти років з дня закінчення Другої світової війни хтось намагається реабілітувати катів, нацистів і фашистів, припускаючи, що вони нібито нічого не знали, а загалом хороші люди. Будь-який націоналізм випливає в нацизм, а будь-який нацизм закінчується розстрільними ямами, як тут, в Дубосарах. Ще на що б я хотів звернути увагу – на неприпустимість називати наш благодатний край ганебним словом Трансністрія. Це Голокост, геноцид, смерть. Є прекрасне слово Pridnestrovie, і інших бути не може.
На згадку про страшні роки президент Красносельський написав вірш про Дубосарський голокост «У пеклі тіней розстрільних ям».
На Дубоссары лег туман. С расстрельных ям рассеян дым. В земле сырой лежат они, чьи души плачут от тоски. Не понимая, в чем вина, они хотят понять, за что. За что в их дом пришел террор? За что им выбрала судьба такой смертельный приговор?
До пам'ятників і братських могил лягли квіти. Люди клали маленькі камені – символ вічності. Це давня єврейська традиція.
Цифровізація в РАЦСах триває. Про це говорили на нараді у президента. У Тирасполі за тиждень в електронну форму перевели понад півтори тисячі документів. Формують зараз і електронну версію земельного кадастру. Так, у Бендерах за тиждень оцифрували більше тридцяти земельних ділянок, ті, що в селі Гіска. Ще важлива тема – ремонт доріг. У Бендерах перекрили частину Кишинівської, там міняють бордюри і знімають старий асфальт. Роботи приблизно на місяць. Ремонтують дороги і в Слободзейському районі, в Парканах, Суклеї і Глиному. А ще роблять ямковий ремонт на трасі Тирасполь-Первомайськ. Виборча кампанія двадцять двадцять п'ять набирає обертів. Це ве ка повідомила про сто двадцять одного висунутого кандидата. З них семеро в депутати Верховної Ради Пе Ем Ер, двадцять шість претендентів на посаду голови ради, глави адміністрації села, селища. Ще вісімдесят вісім у депутати міських та районних рад. Заяви у виборчих комісіях приймають до тридцятого жовтня.
Все необходимые формы
Усі необхідні форми для висунення розміщені на сайті Це Ве Ка у розділі «Кандидатам», адреси та номери телефонів виборчкомів, до яких кандидати можуть подати документи. Для сіл це сільські територіальні виборчі комісії сіл селищ, з виборів депутати до Верховної Ради в окружні виборчкоми, а для виборів депутати міст і районів відповідно в територіальні комісії міст і районів.
На сайті Ц В К є також вимоги для претендентів на депутатський мандат. Наприклад, кандидат у депутати Верховної Ради повинен бути не молодше двадцяти п'яти років, бути громадянином П М Р не менше п'яти років і стільки ж постійно проживати в республіці. У Центрвиборчкомі затвердили форму і розмір виборчого бюлетеня. Всього в єдиний день голосування буде чотири види бланків різного кольору.
Они будут содержать все необходимые степени защиты, печататься на специальной бумаге и с определенными э, микротекстами по форме бюллетеней, для того, чтобы их невозможно было подделать.
Вони будуть містити усі необхідні ступені захисту, тобто друкуватися на спеціальному папері із певними мікротекстами за формою цих бюлетенів, аби їх неможливо було підробити. Найважливіше – це порядок заповнення бюлетеня. Досить поставити будь-який знак в порожньому квадраті, праворуч від прізвища зареєстрованого кандидата, за якого ви голосуєте.
Самое важное — порядок заполнения данного э, бюллетеня.
Зараз комісії уточнюють інформацію, щоб у день виборів кожен знайшов себе у списках виборців. Де голосувати, можна буде дізнатися на сайті Центрвиборчкому в сервісі «Знайди свою виборчу дільницю». Всього тридцятого листопада їх буде двісті п'ятдесят. Жителі Придністров'я оберуть тридцять три депутати Верховної Ради. До райміськрад оберуть сто вісімдесят три депутати, чотириста шістдесят дев'ять депутатів сіл і селищ, і також сімдесят шість голів сільрад, вони ж глави місцевих адміністрацій. При цьому, як раніше, вони вже не входитимуть до складу районних і міських рад народних депутатів.
У місяць «Бендерський хліб» випускає до двохсот п'ятдесяти тонн продукції, більше тридцяти видів печива – хвилинка, лимонне, фудзі. Цього літа запустили виробництво цукрового печива «Лакомка» за старим радянським рецептом. Воно вже стало брендом комбінату, впевнені технологи. Про смак з дитинства в нашому наступному сюжеті.
Радянський смак і хрусткий квиток в дитинство – так кажуть технологи про цукрову ласунку бендерського хліба.
В этом печенье содержится меньше жира, чем в обычном песочном печенье.
У цьому печиві міститься менше жиру, ніж у звичайному пісочному. Ми створили п'ять видів – ванільне, шоколадне, з маком, з арахісом та родзинками.
А мы создали пять видов печенья, ваниль по вкуса, чтобы все, каждый потребитель нашел для себя что-то, то, что для него будет вкусно.
Ну і постаралися довести його до такого смаку, аби кожен споживач знайшов для себе найсмачніше.
Зберігати таке печиво можна до півроку, хоча в ньому немає консервантів. Головний стабілізатор – цукор. Формують тісто на спеціальній ротарній машині сімдесятих років. Підприємство викупило цей станок в однієї приватної пекарні. Пакують печиво в паперові пачки, як в С Р С Р. Дизайн упаковки придумав директор комбінату.
Каждый, когда увидит, он, по крайней мере,
Кожен, хто побачить, він принаймні зануриться у дитинство. І дійсно, ми підбирали з любов'ю, постаралися, аби було як в радянський час. І друге, у даного печива тривалий термін зберігання. Це дає нам можливість експортувати. Ми якраз ведемо переговори з великою компанією. Вони зацікавилися даним печивом.
Зовсім скоро на прилавках з'явиться ще одна новинка бендерського хліба – печиво «Шарм». Солодкі шоколадні сендвічі схожі на Орео, тільки без хімії та консервантів. Пробну партію вже випустили.
У місті Сіная, це Румунія, пройшов шістдесят четвертий національний конгрес кардіологів. Брали участь фахівці з усього світу – Америка, Польща, Німеччина, Румунія, Сербія, Італія, Придністров'я в тому числі. Лікарі-кардіологи відвідували лекції, обговорювали все – від артеріальної гіпертензії до гібридних операцій на серці. Вперше на конгресі виступали з доповідями.
Достижение целевых уровней холестерина.
Досягнення цільових рівнів холестерину у пацієнтів з гострим інфарктом міокарда. Дана робота проводилася два роки. Ми зібрали усі свої клінічні, наукові дані досягнення і представили у доповіді. Дослідження проводили спільно з кардіоревматологічним диспансером. Це дуже важлива для нас робота. Виступили гідно, представили охорону здоров'я Придністров'я на гідному рівні.
Ще наші лікарі брали участь у марафоні конгресу, бігли дистанцію в дві тисячі чотириста метрів. Конгрес кардіологів проходив з сімнадцятого по двадцять перше вересня. П'ять днів фахівці з усього світу ділилися своїм досвідом, дізнавалися про нові методи лікування та сучасне медичне обладнання. День юного миротворця запропонували створити в республіці учні Бендерської школи номер п'ятнадцять. Напередодні там провели відкритий урок, приурочили його до Всесвітнього дня миру.
Бендери – п'ятнадцята школа. У залі учасники клубу «Юний дипломат». Відкритий урок миру для школярів проводить Олена Бобкова, професорка та докторка соціологічних наук. Розповідає про унікальний придністровський народ.
Когда мы говорим, что же такое приднестровский народ, что такое приднестровцы, чем они характеризуются, то прежде всего приходит на ум то, что это миролюбивые люди, люди, которые стремятся к дружбе, добрососедству, сотрудничеству.
Коли ми говоримо, що таке придністровський народ, що таке придністровці, чим вони характеризуються, то перш за все спадає на думку, що це миролюбні люди, люди, які прагнуть дружби, добросусідства, співпраці. І мир – це не основний пріоритет для придністровців.
И, конечно, важная задача стоит перед
Понад тридцять років гаранти миру, стабільності та безпеки на придністровській землі російські миротворці. Школярам показали фільм про те, як вони тут живуть і служать. А ще учні підтримали ініціативу про те, щоб у нас в республіці заснувати День юного миротворця. Цей проєкт запропонувала учениця шостого класу Катя Таноян. Цього літа вона побувала в Артеку.
Меня
Мене в Артеку назвали вісницею миру, тому що я просувала миротворчі погляди, і головна моя мета – популяризувати дипломатію серед дітей. Якщо молоде покоління буде розуміти цінність миру, то й в майбутньому, повірте, воєн буде набагато менше.
У майбутньому Катя мріє стати дипломатом, а поки готує листа президенту з проханням заснувати у нас День юного миротворця.
Велопробіг, боротьба тринта, виставки та майстер-класи, привітання та концерт. Так пройшов день народження Слободзеї. Ось уже шість років, як місто відзначає день заснування з моменту першої згадки на карті австрійського топографа Бауера. Як пройшло свято в нашому сюжеті.
Святкова програма дня народження Слободзеї стартувала біля арки Алеї Слави. Тут близько шістдесяти велосипедистів, школярів і любителів велоспорту проїхали вулицями міста. Маршрут близько восьми кілометрів. На фініші всім учасникам медалі.
Это моя первая медаль.
Це моя перша медаль. Я обов'язково ще раз приїду на велозабіг. Дуже гарна нагорода.
У Слободзеї є своя особливість. Протягом року відзначають два храмових свята на російській і молдавській частині, але об'єднує всіх одне спільне – день народження міста. Напередодні виповнилося двісті п'ятдесят шість років з дня першої згадки про поселення в літописі.
Мы неоднократно обращались и в Херсон, и все.
Ми неодноразово зверталися і в Херсон, і отримали документ про першу згадку міста Слободзеї. І ми думали, коли його проводити – на храм російської або храм молдавської частини. І вирішили зробити День міста, щоб він об'єднав обидві. Це свято і для російської, і для молдавської частини міста.
Привітання звучали не тільки на адресу міста, але й його жителів. Грамоти та листи подяки заслуженим працівникам, паспорти вручили юним слободзейцям, особливо відзначили сім'ї з півстолітньою історією. Серед них родина Цибульських. Федот Спиридонович все життя пропрацював у сільськогосподарській галузі міста та району.
Не надо много рассказывать, а только одно.
Не треба багато розповідати, а тільки одне – поважати треба людину, з якою прожив уже довгий шлях.
Уважать надо человека, с которым прожил уже долгий путь. У нас двое прекрасных детей, внучки, три и правнучки имеем.
У нас двоє прекрасних дітей, три внучки і правнучку маємо.
Завершився святковий день концертом оркестру Головного штабу Збройних сил П М Р і народними гуляннями на Аркадній площі.
Напередодні на Лайонс-арені в Тирасполі пройшов сольний концерт скрипаля світового рівня Сані Кройтора. Сам виконавець зізнався, виступ – справжня прем'єра для шанувальників скрипкової музики.
Магія скрипки, віртуозна гра і неповторна атмосфера. Створив її своїм виконанням скрипаль Саня Кройтор. Артист виступив на столичній Лайонс-арені, дав сольний концерт.
Сегодня в своем роде уникальный концерт. Я его еще не показывал в ваших краях, поэтому это некая премьера.
Сьогодні унікальний концерт. Я ще не показував його у ваших краях. Це прем'єра.
Ну и обстановка, видите, очень красиво все построено, и я думаю, как раз очень соответствует моему настроению.
Обстановка дуже відповідає моєму настрою. Це той самий контакт з глядачем, якого не вистачає на великих сценах.
Это тот самый контакт, который иногда очень, которого не хватает на больших сценах.
Там глядач відірваний від артиста. Здається, що він недоступний.
Звучали й незвичайні експерименти, наприклад, «Bach Together». Це Бах і пісня «Бітлз», зміксовані в один твір.
Я экспериментирую в своем творчестве и иногда соединяю.
Я експериментую у своїй творчості, іноді з'єдную непоєднувані речі.
Я соединил
Я з'єднав Баха та Бітлз.
и получилось Бах.
Ще один експеримент медитації. Вони для нашого слухача теж звучали вперше.
Прекрасно, шикарно, аж дух захоплює. Музика прекрасна, він відчуває музику та інструмент дуже добре.
Ще одним сюрпризом став виступ скрипаля зі своїм батьком Емілем Кройтером. А ось те, як завершився вечір, не очікував ніхто.
Ну, давайте хоровод. Вот хочется, вот круг такой, как у вас умеют. Вот разные национальности, все вместе. И я там где-то с вами. Готовы?
Придністровський хоровод у три кола, у центрі якого він, улюбленець придністровської публіки, скрипаль-віртуоз Саня Кройтор. Тепер на його концерти чекатимуть ще більшим трепетом і любов'ю в серці.
Сьогодні день осіннього рівнодення – унікальний астрономічний момент, коли день і ніч тривають однаково. Літо таки відступає, починається осінь, сонця ставатиме все менше. Світловий день буде невпинно скорочуватися приблизно на чотири хвилини щодня, аж до зимового сонцестояння двадцять першого грудня. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.